Ну, взагалі, форум і просвіта, вони завжди на дуже високому рівні працюють. Це ті громадські організації, які дійсно дуже дієві та ефективні. Вони підтримують і вчителів, і батьків, і учнів, і дітей, і керівників. І я одна із випускниць саме освітянської школи для керівників просвіт. І можу сказати, що ті рекомендації, ці поради, які я чула в просвіт, вони зараз і досі живуть, вони втілюються, вони впроваджуються в нашій школі. Сьогоднішній форум – це дуже класна можливість взаємодіяти і почути всі сторони. Ми сьогодні з вами почули і представників курсів підвищення кваліфікації, і університети, і батьки, і громадські організації, вчителі, батьки і директори. Тобто саме ось такі форуми, вони нам дають можливість спільно почути себе і з різних сторін проаналізувати. І я дуже люблю слово «проблема». Да? Якщо є проблема, то є як ставати кращим. Саме сьогодні ми побачили дуже багато яких проблем ми маємо, і ми почули, які ж можуть бути шляхи для того, щоб ці проблеми долати. Тому я думаю, що сьогоднішній форум, він буде так само досить класний, ефективний зворотний зв'язок і буде дієвим, тому що обов'язково буде якийсь, ну, дієвий результат з кожного учасника цього процесу. Бо кожен повернеться і буде працювати на своєму рівні і покращувати саме ті проблеми, які він почув сьогодні. В принципі, відмінності дистанційного навчання в воєнний час від, наприклад, карантинних часів особливих змін немає. Єдина зміна, що в нас зараз, я з Миколаєва, то в нас зараз обмежений доступ до навчальних закладів, до закладів освіти. Відповідно, наші офіси зараз – це наші квартири. І, можливо, якщо це вчителі, то це більш безпечна територія або інша область, або навіть за кордоном. Взагалі, безпеку зараз в форматі офлайн гарантувати ніхто з нас не може, ні директор, ні вчитель, тому що дії нашого ворога, вони непередбачувані, абсолютно алогічні. І якщо в основному обстріли відбуваються вночі, то вони також відбуваються і вдень також. Дійсно, якщо є укриття, то це дуже добре, що є можливість туди спуститись. Але у нас, наприклад, ми спочатку чуємо вибухи, а вже потім чуємо сирену. Тобто часу на перехід часом взагалі може і не бути.
Тому на тій території, де ми знаходимося, абсолютно неможливо навчатися зараз офлайн. Ми навчаємося тільки в онлайновому форматі. Ці безпечні міста, як, наприклад, сьогодні ми з вами у Львові, то, звісно, я радію, що є такі моменти, де ще є можливість навчатись офлайн. І тут дійсно зовсім інше життя. Ми сьогодні відбуваємо, знаєте, начебто за мирних часів, і ми не чуємо тут тривоги, ми не відчуваємо цієї тривоги тут. То це дуже добре, що тут знайшли можливість навчати дітей в офлайновому форматі, знайшли кошти на відбудову укриттів, на побудову нових бомбосховищ, це дуже добре. І я вважаю, що ну, ідеальний варіант було б саме відбудова та побудова за новими технологіями саме окремих бомбосховищ, для того, щоб вся школа там могла, мала можливість працювати, а не просто пережидати певний час.